Друзі, всім доброго ранку. Можливо, на відео буде трішки шум, тому що ось одразу за ось цим парканом знаходиться швидкісне шосе. Сьогодні у мене незвичайне тренування, а сьогодні буде такий тестовий забіг. В рамках підготовки до півмарафону залишилось всього лише 3 тижні. Якщо не враховуючи цей день, то вже навіть менше. Ну, як ви знаєте, всі головні помилки початківців – це дуже швидкий старт або пізніше втрата відповідного темпу. Отже, над цим треба працювати. І сьогодні я хочу попрацювати трішки. Сьогодні буде у мене 18 кілометрів. Також, друзі, майже 3 кілометри. Поки що все добре, 4:55 темп. Фух. Але дихання, звичайно, важке. Як на мене, то пульс зависокий. Це четверта зона. Дуже рано, дуже. Не знаю чому, погано розімнувся. Можливо, погано спав. 8 кілометрів. Там, в принципі, я тримаю нормально. Пульс, звичайно, високий. Є один плюс у цієї пробіжки. Ось така доріжка дерев'яна. І це дуже приємно бігти, тому що гасить дуже сильно ударну нагрузку. Ось все, а тепер вибіжав на бетон і вже не прикольно. Недалеко ось тут є в мене точка з колою. Я думаю, що зараз вартує випити чогось холодного і солодкого. Поновити вуглеводи. Yes. Все, нема часу, треба бігти. Так, десяточку пробіг. Зараз збільшив трішки темп. Добавив 5 секунд. 4:50. 4:45 біжимо. Трішки гірко, важкувато. Просто маси людей. Ніхто нікого не пропускає. Все на купу велосипедисти. Бігуни, ходаки. Це реально заважає. Але наразі це єдиний найрівніший маршрут для мого тесту. 13 кілометрів, щось пішло не так. Кажуть, півмарафон починається після 17-го. У мене чомусь він почався після 12-го.
Важкувато. Знаю, дуже пульс сильно піднявся до 177, а це вже п'ята зона і відповідно <laughs> 1 кілометр я зробив це і все. Ні, це ненормально. Не знаю чому. У мене голова, до речі, дуже болить. І почала боліти ще майже з самого початку, але я думав, пройде, можливо. Можливо, було обезводнення. Можливо, я мало води пив, не знаю. Так, зараз трішки відпочину, інакше я просто не добіжу. І вже буду бігти в середньому темпі 5-5-10 для того, щоб просто завершити тренування. Що ж, ось така пробіжка в мене вийшла сьогодні. На жаль, не зовсім все те, що я планував, і таке буває. Таке буває в житті. <laughs> Що можна сказати, які висновки з цього взагалі можуть вийти? Ну, ось в першу чергу, чисто по самопочутті, мені здається, що не вистачає об'єму довгих тренувань. Тобто мало я набігав. 3 тижні залишилось, я думаю, що в принципі вже встигнути я і не встигну. Можливо, треба було почати все ж таки бігти з більш легкішого темпу і поступово нарощувати. Тобто не тримати 10 кілометрів темп, один темп, а поступово нарощувати. Отже, друзі, до зустрічі і бувайте, зустрінемось на наступному тренуванні.